І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у G T A чотири. І сьогодні у нас буде нова машина. Це Moscvich чотириста вісім, версія один точка нуль. один точка нуль. Так. Ось такий Москвич. Давайте його обійдемо. Можемо навіть побігати вокруг нього. Давайте. Ось такий Москвич. Так. Колеса ось такі. Ось такі колеса. Поворотник. Перед. Радіаторна решітка. Чотири фари. Номер тридцять сім шістдесят чотири М М Р. Так. І ззаду ось такі фари. До речі, напам'ятовує він мені машину з фільму Гаррі Поттер. Так, я в одному з минулих краш-тест-драйвів казав. Ну, ще одна машина напам'ятовує. Давайте на салон подивимось. Ось такий салон. Ось такий салон. Давайте проїдемось трошки на ньому, а потім подивимось на двигун та багажник. Гра підлагує трошки. Давайте подивимось тепер на двигун та багажник. Ми відкрили двигун, ось такий двигун. Ну, непоганий, непоганий. А багажник ось такий. Текстура, до речі, синя. І ось тут. Я не знаю. Капот туди відкрився, униз. Ну, це мінус, це мінус. Ладно, народ, переходимо до краш-тест драйву. І зараз ми впадемо на ось такому червоному Москвичі чотириста вісім з Роттердамської вежі. І давайте падати. Ми летимо. Ух, зараз. Зараз розіб'ємо його. Ми летимо, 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 летимо. Ух. Ну, що я можу сказати, пошкодження непогані.
Його непогано пом'яло, пошкодження непогані. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому блакитному Москвичі чотириста вісім, і ми падаємо. Ми вже летимо, летимо, летимо. Ух, підвіскою, ух. Ну, що я можу ну, сказати? Пошкодження непогані. Пошкодження непогані, так. Але він на ходу. Колесо одно зажало. Одне, так. Але він на ходу. Ладно, давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому чорному Москвичі чотириста вісім з Роттердамської вежі. І давайте падати. І ми летимо. Ми полетіли вже. Непогано летить. Ух. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Давайте ми його поставимо на колеса та подивимось. Ось, вдалося. Ну, пошкодження непогані. Мені подобаються. Але він на ходу усе одно. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому зеленому Москвичі чотириста вісім з Роттердамської вежі. І ми падаємо. Летимо, летимо, ух. Летимо. Непогано. Ух. Він вже закипів. Колесо зажало, але він на ходу. Ліве переднє колесо зажато. Ух. Давайте ми його, я не знаю. Ну, пошкодження непогані, давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому білому Москвичі чотириста вісім. І ми падаємо з Роттердамської вежі, до речі. І ми... Ух. Ну, ми не впали. Давайте ми його ще раз скинемо. І зараз ми впадемо на ось такому білому Москвичі чотириста вісім з Роттердамської вежі. І давайте падати. Ух. Капотом. І багажником вдарились. Ух. Підвіскою. До речі, він вже не їде.
Народ, ви бачите, він не їде. Дуже його добре зажало. Трошки він їде. Ну ви бачите. Ладно, народ. Ось такий був у нас краш-тест драйв. Підписуйтесь на канал, кому він сподобався. Ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі!